Добре, якщо говорити таким чином, проводиться робота. Ну, ці сигнальна, сигнальна політика, дипломатія а, з Зеленським і з Трампом. І ви говорите, що ми на цьому другому треку, розвиток цього другого треку, що можливий? Він безперспективний, якщо ми говоримо.
Ну, вони можуть так кататися.
Абсолютно. Угу.
Питання в тому, наскільки у Трампа вистачить е- терпіння. Але якщо вони будуть весь час грати в гру, що ми от близькі, як ніколи близькі до миру,
На порозі, вже за порогом, вже, вже от-от ми заходимо.
угу. Тільки потрібно ось це узгодити. Ось давайте ми узгодимо цю ситуацію з Донецьком. А тепер давайте поговоримо про Запоріжжя. А тепер давайте поговоримо про Запорізьку АЕС. Давайте створимо комісію. От будуть е, цієї неділі розмовляти українські і американські експерти в Майамі. Прекрасно. А тепер давайте ми проведемо ще зустріч у американських і російських експертів, скажімо, з атомної енергії в Женеві. Головне, щоб були хороші місця.
Стільки прекрасних міст і країн є, де можна проводити перемовини.
Ну, а ви знаєте цю історію, що багато хто говорив, що дипломати затягували тими в якісь важливі міжнародні конференції, тому що це перетворилося на стиль життя. Ви знаєте, скільки десятиріч відбувалася конференція по статусу Західного Берліну? Про нього говорили, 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 говорили. І коли вже закінчили, через якийсь час зникла Німецька Демократична Республіка, і ця проблема зникла. Але вони цим займалися десятиріччями.
Так, але там не було повномасштабної війни, дедлайни трошки інші тут.
Так запитайте у Дональда Трампа, чи він погодився на такі розмови під час повномасштабної війни. Я ще раз кажу, його перший підхід був правильний. Припинити вогонь, а далі говорити про мир.
Але щось в процесі пішло не так.
Можливо, він зрозумів, що в нього нічого не вийде. В нього могла бути яка ідея? Він усвідомив, що Путін все одно не піде на припинення вогню. І що в нього немає ніякої можливості Путіна схилити до такої е, ідеї. Але він міг бачити компроміс, тому що він погоджується на мирну угоду. Всеосяжно, як хоче Путін, тільки вона має бути швидкою.
Угу.
Всеосяжна, але швидка. А Путін хоче всеосяжно, але довго. Тому що Путін як реаліст розуміє, що в нього немає ніякого виходу.
Війну треба продовжувати.
Україну треба зліквідувати. Яким чином ви доб'єтеся визнання того, що Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, Крим і Севастополь – це частина Російської Федерації, якщо ви залишаєте на політичній мапі світу країну, в якій ці території записані в Конституції? Навіть якщо уявити, що вона змінить свою Конституцію, це точно гарантує територіальну безпеку Росії на майбутнє? При першій ліпшій кризі, і росіяни це вже знають, відразу українці можуть скористуватися ситуацією, щоб вдарити їх в найболючіше місце. Так було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Росіяни між собою розкололися.
Один російський центр переміг інший. І рівно в той самий день, коли відбулася ця перемога, рівно в той самий день, коли на Луб'янці відкорковували пляшки з шампанським у зв'язку з забороною Комуністичної партії Радянського Союзу і говорили: уж заживем теперь, так заживем. В цей самий день Верховна Рада України ухвалює акт про незалежність України. Ви розумієте, який це був шок для них?
І травма, травма.
Травма на все життя. Тому що якщо б цього не відбулося, вони б отримали контроль над всією територією колишнього Радянського Союзу від Ужгороду до Ашхабаду. Я не перебільшую. Ніякого б руху за незалежність не було б, якщо б не рішення Верховної Ради України. Не було б. Латвія, Литва, Естонія вийшли б. Можливо, довелося б врегульовувати стосунки з Молдовою і Грузією. Але на цьому було б все.
Угу.
Весь Радянський Союз залишився під владою Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Українське рішення знищило всі сподівання. Всі почали дивитися в різні боки. І для них це було величезною, величезною, страшною е, трагедією, яку вони не можуть е, пережити до сьогоднішнього дня. І вони це знали в дев'яносто першому році. Ну, давайте спробуємо.
Был период времени в моей жизни, когда я с интересом относился к учению марксизма-ленинизма, много читал, так, и с интересом читал, находил э, это чтиво интересным, логичным часто. Так. Ну, действительно. Ну, как все мы. Да, как все мы. Но по мере, так сказать, взросления, что ли, так, возмужания, для меня становилось все более и более очевидным, очевидной истина, что э, все это не более чем красивая и вредная сказка. Вредная, потому что э, осуществление или попытка проведения ее в жизнь в нашей стране нанесла последний огромный ущерб. И в этой связи мне бы хотелось э, два слова сказать о э, той трагедии, которую мы переживаем сегодня, а именно трагедии распада нашего государства.
А чому?
А иначе как трагедии это не назовешь. Я думаю, что как раз деятели октября семнадцатого года заложили мину замедленного действия под это здание, под здание унитарного государства, которое называлось Россией. И что они сделали? Они разбили наше отечество на отдельные княжества, которые раньше на карте земного шара э, и не фигурировали вообще. Наделили эти э, княжества правительствами и парламентами, так? Э, а теперь мы имеем то, что имеем. Но это с одной стороны. С другой стороны, они...
Це Путін.
Та, зрозуміло.
А, а який рік?
Я думаю, що початок його президентства двотисячний, ні?
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
А не навіть дев'яносто перший.
дев'яносто перший.
Розумієте?
Тільки розвалився совок, і він вже все.
Він все тоді точно так і вважав. Тоді всі ці розмови, що Путін змінився, раптом такий став, а що сталося, а що його до цього призвело, а якого Ільїна він читав, а йому якісь книжки підкладали. Це все тому, що українці тоді жили в дремучій політичній провінції, навіть не уявляючи собі, які думки є у росіян. Росіяни з першого дня так думали.
Просто не було можливості, сили, я не знаю, там обставини, намагалися м'якою політикою, ну, впливом політичним. Тут, я не знаю, Янукович, не Янукович, це ж неважливо поставити своїх лідерів.
Ні, перша ідея, яка була для того, щоб Україну зберегти, була співдружність незалежних держав.
Так.
Коли Борис Єльцин їхав до Біловежської пущі, я це добре пам'ятаю, тому що розмовляв з його соратниками перед цією поїздкою. Ідея була домовитися з Леонідом Кравчуком про те, на яких умовах Україна буде брати участь в оновленому Союзі. Борис Миколайович зустрічався з Михайлом Сергійовичем Горбачовим. Я зустрічався перед цим із головою адміністрації президента Росії Радянського Союзу Григорієм Івановичем Ревенком, який мене переконував, що Горбачов і Єльцин про все домовляться. І домовляться з Кравчуком. Я був абсолютно скептичний. Я намагався пояснити, що цього не буде. Я говорив, що це неможливо, тому що Кравчук не має мандату на те, щоб наша країна вийшла в якусь нову державу. Наш народ проголосував за незалежність. Весь. А Кравчук президент цієї щойно проголошеної і визнаної міжнародної держави вже. Але вони взагалі це не, це не вірили. Вони перед цим не вірили, що українці проголосують за незалежність. Це вже була травма. А після цього не вірили і проти в те, що українці відмовляться входити до Радянського Союзу. І Єльцин приїхав до Біловезької пущі з двома варіантами. Перший – оновлений союз, де Росія і Україна будуть грати провідну роль, коли Леонід Макарович йому сказав «Ні», він запропонував ідею співдружності незалежних держав, яка була, до речі, тоді підтримана Вітольдом Павловичем Фокіном, який був тоді прем'єр-міністром України і був людиною теж таких союзно-центристських поглядів і хотів щось врятувати. І Леонід Макарович вирішив, напевно, що це єдина можливість роз'єднати Горбачова і Єльцина, забезпечити якийсь суверенітет України, і сприймав Ес ен де як інструмент для розлучення, а Єльцин його сприймав як інструмент до затягування. Це з першого дня був конфлікт.